Як зробити плавильню есенцій та перегонний куб для розподілу есенцій з модом Thaumcraft в грі Minecraft? Для початку, як завжди, нам потрібно буде відкрити Таумономікон, вибрати вкладку Алхімія, тут відкрити дослідження плавильні есенції. Читаємо це все. Для того, щоб продовжити, нам потрібно мати всі віз кристали. Так як вони в нас всі були в верстаку, це не проблема. Нажимаємо завершити. Зібрали всі дев'ять кристалів і нажимаємо завершити. Тепер нам доступний крафт плавильної есенції. Для того, щоб просунутись далі, нам потрібно буде на столі дослідження пройти спостереження, алхімія і теорія алхімія. Цього я вам показувати не буду, думаю, розберетесь самі. Завершити теорію, і ми отримуємо бажане. А для того, щоб отримати спостереження, нам потрібно буде бігати з нашим термометром і досліджувати світ. Занадто рано я <laughs> поставив плавильню, нажимаємо клавішу «Завершити» і можемо зробити перегонний куб з ось таким от крафтом. І також можемо зробити банки. Ось відкрите у нас нове дослідження, це банки. Крафт банок ось такий. Тепер ми нарешті можемо встановити нашу плавильню есенцій, також закинути в неї вугілля, і сюди ми можемо максимум додати п'ять перегонних кубів. Кожен перегонний куб бере на себе певну есенцію. Я поставлю три. Тепер сюди можна закинути будь-що, в чому є якісь есенції. У мене це буде лавове відро, так як тут чотири види різних есенцій. Воно перегорає, і в наші перегонні куби поступають есенції. Бачимо, що все працює. Чому я бачу саме, які есенції перекачуються, про це ми поговоримо в наступних частинах, адже ця і так затягнулася. А я буду з вами прощатися, тому що тепер ви вже знаєте.